Усім вітання! Сьогодні у нас Høsttakkerfest, що по-нашому свято подяки. І мене сьогодні мучить ностальгія, тому що в Україні, у Києві колись проходили такі грандіозні свята подяки, цілі фестивалі на Хрещатику, на Майдані. І я мала нагоду співати у величезному церковному хорі, об'єднаному, всі церкви, майже усіх конфесій об'єдналися для того, щоб прославити Бога. Тому що День подяки означає День подяки Господу за врожай, за сім'ю, за діток, та кожен має, я впевнена, за що подякувати Богу в цей день, хоча б раз на рік. Для цього, власне, це свято. За те, що є хліб на столі, за те, що Бог дає добробут, благополуччя. Так, зараз ми маємо випробування, ми маємо війну. І не всі мають достаток, і не всі мають злагоду у сім'ї, але Бог покликав нас для того, щоб ми, по-перше, мали вдячне серце, а по-друге, із вдячністю відкривали перед ним свої прохання, що то тобто означає це молитись. Моліться, і дано вам буде. Я трошки попроповідую вам сьогодні, але просто сьогодні закінчився мій робочий день. Як я казала, я kirketjener, я працюю у церкві. Сьогодні у нас було хрещення немовля, я вам покажу, використовувала цей баптистерій.
Gud vare din inngang og din utgang, om at du skal høyre det til navnet åt Faderen og Sonen.
І також 2, 4 і 6-річним діткам дарували книжечки, дитячі біблії, псальми. Я закінчила з усім прибиранням, навела порядок, загасила свічки. І сьогодні ми дещо мали трошки tekniske problemer, технічні неполадки, тому я вирішила попрактикувати трошечки звукову систему. І зараз я вже налаштувала, я задоволена тим, як звучить мікрофон. І з нагоди цієї ностальгії по святі подяки у Києві, де ми співали разом на сцені із, знаєте з ким? Із Мартіном Смітом. Це відомий на весь світ співак, у якого просто глибокі і такі душевні пісні, присвячені Богу. Always a mountain Over the sea, here you come running, my lover, to me. Наступної неділі я спробую щось заспівати. Мені запропонувала священник заспівати, буде ще одне хрещення. Я обов'язково з вами поділюсь. Гарного недільного вам дня, багатого врожаю, гарного настрою. І не падайте духом навіть тоді, коли ви, як я, досі в пошуку роботи, навіть тоді, коли ви знайшли щось, але дуже мінімально, вам не вистачає на нормальний рівень життя, але все одно це вже щось, ніж нічого. Тому будьте вдячними, будьте завжди у гарних стосунках один з одним. І добро притягує добро, ненависть притягує зло і розруху. Нехай Бог допоможе вам у всіх ваших труднощах. Нехай вам щастить, як кажуть норвежці, lykke til. Як хрестили немовля? Що це означає? Це означає те, що в лютеранській церкві, у православній церкві, у католицькій церкві хрестять немовлят від народження, тобто присвячують його життя Богу. Але не хочу казати але все ж. У Біблії сказано, що дітям потрібно не забороняти приходити в церкву на служіння, щоб вони чули Слово Боже. Стосовно хрещення сказано лише, що благословіння, тобто це як такий крок благословіння і присвячення дитини служінню Богу. Але також у Біблії сказано, що кожен має дати, російською скажу, бо я пам'ятаю з російської Біблії, кожен должен дати отчет о своєму упованні. Тобто, як кожен має відзвітувати, на що він сподівається, у що вірить і чому служить, тільки коли у свідомому віці. Тобто, немовля приноситься спочатку у лютеранську церкву для того, щоб благословити, щоб дитинка була здорова, щаслива і ніяке лукаве око на неї не поклало свої, так би мовити, да, прокляття чи якісь погані думки. Але людина в свідомому віці має прийняти рішення служити Богу чи ні, хранити обітниці, присягати на вірність Божим законам, Божим заповідям чи ні. Чи людина буде відступником, не буде ходити в церкву, молитись, читати Боже Слово.
Тому таку дорослу дорогу обирати треба свідомо. І от в лютеранських, католицьких церквах цей час приходить, коли у підлітковому віці. Тобто у лютеранській церкві, у католицькій це confirmation, конфірмація, коли дітки приходять і присвячують життя своє Богу, дають обіцянку Богу служити правдою, вірою і приймають перше хліболомання. Хліб і вино, тобто хліб – Боже тіло, вино – це Божа кров, пролита за наші гріхи. У євангельських церквах, у протестантських церквах, як хрещення воно не називається, водичку на голову не ляпають, але є благословіння в церкві, немовля приносять, церква молиться, батькам дарують Біблію. І відповідальність батьків провести цю дитинку від такого несформованого немовлятного стану до свідомого, коли людина вже прийме рішення бути їй віруючою, відноситись до церкви чи ні. І людина в дорослому віці, може з 13, з 14 свідомо, може вже прийняти рішення приймати хрещення чи ні. У протестантських церквах це називається водне хрещення. Баптисти, харизмати, п'ятидесятники та інші. Всі, що пішли від Мартіна Лютера, коли появилась від лютеранської церкви, появилися протестантські течії. Не знаю, кому було цікаво, я рада. Кому не було цікаво, все ж ви щось послухали корисне. Але ви, звісно, маєте право сформувати свою думку. Нехай вам щастить, lykke til, і покажу вам круті вітражі в цій церкві. Ha det bra, god helg! I am strong when I am on your shoulders. You raise me up the more than I can be. Ось покажу вам, як виглядає осіння церква. Тому, поки я прогріваю машинку, покажу вам трошки, яка вона красива. Які тут вежі.
Тут цвинтар. І ось така в нас вже гарна різнобарвна осінь. Добиратись мені 25 хвилин. По дорозі я вам покажу, яка красива у нас осінь. До зустрічі! Бачите, вже водоспадики підмерзають, скелі набувають такого оливкового сірого кольору. Мені такі скелі, власне кажучи, більше подобаються. Бачите, сніжком притрусило на вершинах. Така справжня скандинавська холодна пора року.